Вітаю, дорогі шестикласники! Сьогодні ми поговоримо про властивості додавання раціональних чисел. Нам відомі переставна властивість додавання і сполучна властивість додавання для натуральних чисел. Ці властивості також розповсюджуються і на будь-які раціональні числа. Пригадаємо, А додати Б дорівнює Б додати А. Це переставна властивість додавання. Звучить вона так. Від перестановки доданків сума не міняється. Наприклад, мінус 2 додати 5 можна поміняти місцями 5 додати мінус 2. І в тому, і в тому випадку результат буде одинаковий, буде 3. Наступна властивість – це сполучна. Пригадаємо, А додати Б додати С, тобто до суми двох чисел додається третє число. Як це можна зробити? Можна до суми першого і третього додати друге число. Або, наприклад, до суми другого і третього додати перше число. Тобто, що говорить нам сполучна властивість? Що додавати можна не по порядку. Візьмемо цю властивість собі в рамочку і запам'ятаємо, додавати можна не по порядку. Наприклад, мінус 5, додати 4, додати 6, додати мінус 4, ну і так далі. Можна ще багато доданків додавати, але давайте подивимось на цей вираз. Дуже зручно тут додати для початку 4 і мінус 4, бо це буде 0. А потім мінус 5 і 6. Мінус 5 і 6, різні знаки, віднімаємо, 6 відняти 5 буде 1. Виконаємо деякі вправи. Номер 974. Перша вправа. Мінус 5, додати 19, бачимо це в дужечках, додати мінус 19. Що ми бачимо? До суми мінус 5 і 19 додається ще число мінус 19. Але ж це додавання. Використаємо тут сполучну властивість додавання. Бачимо, є 19 і мінус 19, тому ми спочатку можемо додати до числа 19 число мінус 19, де ми отримаємо 0, а потім сюди ще додати число, яке в нас залишається, мінус 5. Адже це все додавання. І ми маємо число мінус 5. От і все. Другий приклад. Спробуйте зробити його самостійно, а потім звіритися. Мінус 16 додати мінус 17.
і додати 17. Поставте на паузу, виконайте самостійно. Отже, що ми маємо? Ми маємо тут додавання. Байдуже, що тут два числа в дужках. Це все додавання. Тобто ось ці перші дужки навіть можна зняти. І ми маємо просто додавання трьох чисел. Міркуємо, що зручно дати. Зручно додати мінус 17 і 17. Це буде 0. А потім сюди ще додати число мінус 16, але не губимо мінуси. І отримаємо мінус 16. Поглянемо на п'ятий приклад. Тут дроби, і при тому тут різні знаменники. Тому, що зручно відразу додати? Додати зручно те, що в нас з однаковими знаменниками. Ми маємо 4 п'ятнадцятих і мінус 4 п'ятнадцятих. Подивіться, це буде 0. І в результаті ми маємо лише один дріб мінус 8 двадцять п'ятих. Подивіться, навіть нічого не прийшлося нам зводити до спільного знаменника. Поглянемо на номер 975. Перший приклад. Поставте на паузу, перепишіть собі до зошита. Міркуємо, як ми будемо додавати. Розглянемо всі числа, які у нас є. У нас є два від'ємних числа і два додатні числа. Звичайно, можна додавати спочатку додатні числа, потім від'ємні додати, а потім знайти їхню суму додатнього і від'ємного. Але якщо ми уважно подивимося, у нас є число мінус 5,126 і 5,126. Бачимо, що це протилежні числа, вони у сумі дадуть нам 0. Тому залишається просто додати числа 7,29 і число мінус 6,29. Різні знаки віднімаємо і ставимо знак більшого модуля. Більший модуль у нас 7,29, тобто воно додатнє, в результаті буде додатнє число, і треба просто 7,29 відняти 6,29. Маємо просто одиничку. Наступний номер 977. Перший приклад. Поставте на паузу, перепишіть собі. Давайте поміркуємо. Дивіться, у нас тут є 5 чисел. 3 з них від'ємні, 2 додатні. Так, звичайно, можна додавати всі від'ємні. Але будемо міркувати, як зручно дати ці числа. Подивіться, мінус 78 і мінус 22. Обидва від'ємні числа. Ми складемо їхні модулі і поставимо знак мінус. Давайте вже додамо ці два числа. 78 додати 22, що у нас буде? Получається 100. Тобто мінус 100. Тепер у нас залишається три числа – 36, 19 і мінус 25. Можна скласти два додатні числа. Давайте це зробимо. 36 і 19. Буде додатнє число, поставили плюсик і додаємо модулі. 36 плюс 19. Що буде? 30 плюс 10 – 40, 6 і 9 – 15. Отримаємо 55. І ще в нас залишається число мінус 25. Міркуємо далі.
Ми можемо тут дуже легко скласти ось ці числа. 55 і мінус 25. Різні знаки віднімаємо від більшого модуля менше, тобто від 55 будемо віднімати 25. Число буде додатнє, оскільки 55 додатнє. 55 мінус 25 отримаємо 30. Але в нас є ще число мінус 100. Ну і нарешті завершаємо цей етап. Два числа, різні знаки, від більшого модуля віднімаємо менше. У результаті буде від'ємне число, віднімаємо 100, відняти 30, буде 70. Ось так. Другий приклад виконайте самостійно. Зроблю невеличку підказочку. Подивіться, стягніть спочатку від'ємні числа і ось ці два додатні. А потім до того, що утворилося, ще додасте число 5,25. Давайте разом розберемо п'ятий приклад. Поставте на паузу, перепишіть. Тут у нас мішані числа. І дуже чітко видно, що в нас два числа із знаменниками 36, а два числа із знаменниками 24. Маємо і від'ємні, і додатнє число. Що ми будемо робити? Для початку давайте стягнемо, додамо числа із однаковими знаменниками. Тобто число мінус 3,3136 і 5,436. Будемо їх додавати. Що більше? 5. Отже, від 5,436 віднімаємо 3,3136. Оскільки 5 додатнє, то в результаті буде додатнє число. Робимо це віднімання. 5,436 віднімаємо 3,3136. Бачимо, від 4 не віднімається 31, позичимо одиницю, буде 4,36 додати 4, 40 36, відняти 3,3136. Маємо 1,936. 9 36, до речі, можна скоротити на 9, це буде 1 четверта. Отже, в результаті в нас отримали число 1,1 четверту. Тепер інший етап. Стягнемо числа ось ці із знаменником 24. Дивимося, вони обидва від'ємні, тому будемо додавати, але в результаті отримаємо від'ємне число. Поставили плюсик, поставили мінус у дужках і чекаємо, яке число буде. Додаємо 1,1724, додати 2,424. Дорівнює, додаємо 3,2124. Скоротимо на 3, маємо 3,7 і записали сюди це число. Залишається додати два числа з різними знаками. Зробіть це самостійно. Ми бачимо більше трієчка, в результаті буде від'ємне число. Отже, мінус 2,5.
Запишіть, будь ласка, домашнє завдання.